Добрий день, <clears throat> шановна громада Білої Церкви. Позавчора, вчора і е, сьогодні ми даємо інтерв'ю. До речі, представлюсь, я Беркут Сергій Григорович, депутат Білоцерківської міської ради, фракція «Батьківщина» і голова партії Білоцерківської міської, е, міської партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Що нас заставило е, сьогодні звернутися до вас і роз'яснити ситуацію, яка складається в місті Біла Церква. Сьогодні я був в обласній раді, виступали депутати обласної ради і закликають всіх політичні сили, громадські організації для того, щоб у нас був в області і в місті спокій, порядок, порядок і злагода. Те, що було в Білоцерківській міській раді, група депутатів на чолі з депутатом Дригало Людмилою Борисовною, Ямковим, Хмельницьким зайшли в міську раду і незаконним способом, варварським способом вимагали від заступників міського голови, щоб ті написали заяви. Перед цим чуть не катували їх. І... Божі, вам буде надано, вам буде надано слово. Божі. І таким чином вводять безлад в Білоцерківській міській раді і в, і в, і в місті в частності. То я хотів би напомнити трошки історію вам, громадяни, що коли в дві тисячі десятому році на місцевих виборах були вибори в місцеву раду, то партія регіонів на чолі з Олійником Олександром Анатолійовичем, де влилась як сателіт Народна партія, яку очолює Дригало Людмила Борисівна, разом сфальшували і у «Свободи», Всеукраїнського об'єднання «Свободи», украла фальсифікацію около п'яти тисяч голосів. Зараз на даний момент «Свобода» разом з Народною партією строять не сателіти вони, вони вже не сателіти, і завели таким чином два депутата в Білоцерківську міську раду леві, які незаконно вибрані, а ті, що законно були вибрані, не допустили. І зараз вони розказують про порядок. Стосовно тих дій, які відбулися сьогодні в міській раді, ми хочемо засудити ці дії і звернутися до вас, Як до громадян, як до політичних сил, бути небайдужими і зробити оцінку цим діям, тому що скрізь і в Верховній Раді, і в обласній раді закликають зараз всю громаду України до ладу і спокою. І не треба робити ніяких жорстких таких кроків, які б збудоражували громаду. І все вирішувати в подальшому тільки в законному, демократичному кроці, русі. І ми закликаємо вас завтра на тринадцяту годину не бути байдужим, прийти і на мітингу перед міською радою висказати свою позицію і засудити дії, які робляться на даний момент даними особами.
Ну, до катування ще не дійшло, ви будете, напевно, перші.
Людмила, Людмила Борисовна, можна це саме.
Да.
Е,
Що це саме? Що? Що ви тут шабаш устраиваєте, відьма, а? Що ви дезінформуєте населення Білої церкви?
е, Людмила Борисовна, я бачу тільки одну відьму тут.
Які ж тут, які ж тут є опозиціонери?
Вона жінка, во-первых. Перше, вона жінка.
Ну, хай тоді успокоїться, будь ласка.
Шабаш ведьм и ведьма – это две разные вещи.
Де тут опозиціонери? Покажіть мені, де тут опозиціонери? Е, граждані Білої церкви, не вірте цим брехунам. Вони не опозиція. Вони за ту владу, яку ви недавно зняли. І я пропоную вам,
Я не хочу більше тут того.
Да?
Я тут більш не хочу.
пропоную прийти і зняти оцей цей балаган, який виступає перед вами, і хочу показати, як вони вірно працювали всі ці роки.
Все?
Дякую.
Я дякую Людмилі Борисівні за такий активний виступ.
І не вздумайте обріз... вирізати це все.
Е, моє прізвище Тихончик Богдан Юрійович. Скажіть, будь ласка, з тих подій в країні, які почали відбуватися на Майдані, а це саме відносно після тридцятого листопада, потім і в подальшому, скажіть, будь ласка, е, ваша е, партія «Батьківщина» в місті Білої Церкви, скажіть, яку займала позицію і чи приймали ви, і скажіть чесно, чи приймали ли ви будь-яку активну участь у того, щоб е, приймати участь у боротьбі з цим режимом, який був у нас в Білій Церкві, а тобто це участь у мітингах, які ми збирали завжди, Національне об'єднання Майдан, е, Свобода.
Да.
І...
Правду.
Так правду й кажу.
Що не приймали Да чи ні?
Як... Якщо завтра ви прийдете і задасте питання не мені, громаді, яка їздила на Майдан, в частності, зо мною, без мене, всій партійний актив і зараз, на даний момент, цим же самим і займається. Якщо вам треба підтверджуючі матеріали, якщо треба,
Ні, ні, я вам вірю, я ж кажу, ви скажіть, ви в
Яке
то...
Білій
ви маєте
то...
Церкві, в Білій Церкві.
відношення до тих людей, що їздили на Майдан? Ви їздили там жарили шашлики і знімалися на фоні Юлі.
У, у Білій Церкві, скажіть мені, будь ласка, в Білій Церкві.
Саме пряме маємо відношення.
Да ви що?
І майте совість, блядь.
А ми теж їздили і дивилися.
Бо я там був вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і двадцятого.
Ви, може, були.
І коли штурмували
Профсоюз будинок, то я був в ньому, щоб вам було зрозуміло.
І я була там. Ви, може, й були, але не ваш лідер.
І ви дуже швидко забули, що насилля приводить тільки до насилля. Ми тільки що з вами боролись проти того режиму.
Ви чули?
А що ви зараз робите?
Ви, може, й були. Ви,
Навіщо це
Для чого ми
може, й були.
насилля в міській раді?
оце робимо? Оце все показуємо?
Но не ваш лідер.
Я не підтримую
Для чого? Він
Понятно?
ваші дії, так робити не можна.
знімає на своє. Я не хочу, я
Як?
Будуть
Як
хочу встати і
міські вибори,
так?
піти відсюди.
ідіть і хай люди
Як так?
Ти не маєш права цього.
вас обирають.
Бо
Тебе зараз обвинять в тому,
А що?
мене, мене не
що ти ушов.
Не
потрібно, я відмовляюсь,
А що я буду
потрібно, то не потрібно
да.
робити оце?
кричати.
Ідіть ви.
Я не хочу.
А ви забули, що насилля приводить тільки до насилля.
А я хочу сказати, що люди, що він обманює людей.
І ви сьогодні йдете тим самим шляхом.
Він людей,
Цього робити не можна.
Женя,
людей
Кому ви
Женя,
вводить в оману.
кажете, що хто не був на Майдані?
поверни.
Зрозуміло?
Мені
Тому
Поверни камеру.
все зрозуміло.
що він не, від, не має
От сьогодні мені все зрозуміло.
Да хай это.
відношення, не має відношення до Майдану і до вас.
Людмила Борисовна,
Ви, якщо й ходили, то дійсно ходили, а він до вас примазався.
дайте Людмила Борисовна, дайте.
І хоче зараз сказати, що він людина, яка підтримувала Майдан.
Людмила Борисівна, мені все зрозуміло. Я вам кажу, що насилля приводить до насилля.
Безсовісний.
І те, що ви сьогодні зробили, робити не можна.
Яке насилля? Яке насилля?
Шановні, питання було про Білу церкву, а не про Київ.
Робити не можна. Це моя позиція.
Ще раз повторюю, питання було про Білу церкву, а не про Київ.
Шановна громада, я перепрошую далі в цій дискусії, е, знаєте, доказувати е, одному чи другому е, дуже е, важко, і я це не хочу і не питаюся це робити. Е, якщо задають питання, я хочу дати на його відповідь, а на цю відповідь мені задають зразу і кажуть, це брехня, то я кажу вам, не треба в мене питатися, можете поїхати в обласну раду, підняти всі матеріали і ви подивитесь. Так само, як є у «Свободи», так само є, як у «Удару», так само і в других є представників, є розпорядження, є актив, є план роботи, і повністю цей план роботи я, як голова партії в Білоцерківській міській е, громаді, тут займався і чесно виконував свій долг, і треба було їхати. Я їхав туди, треба було направляти людей, направляв, і не перед вами я буду звітуватись, і не вам я буду розказувати.
Хорошо, а ми ж громада Білої церкви.
Про Білу церкву
Ви,
Що значить не перед
мова.
вам сказали перед цим, хто ви.
нами? Да, ми громада.
Вам перед цим
Про Білу церкву мова.
А ви громада, шановна, ви громада.
сказали, хто ви.
Да, я представник громади, а чого ні?
Ганьба, ганьба Беркуту, ганьба.
Якої ви громади?
Білої церкви.
Вам перед цим сказали, хто ви.
А ми?
Беркуту особисто ганьба.
А ви не знаю.
Да.
Слухай, поїдь,
Не батьківщині, а Беркуту особисто ганьба.
Шановні, я до вас звертаюся і пояснюю, коли треба знаходити речі, які об'єднують громаду, ви вносите
поїдь, поїдь трошки підлічися, і ви також підлічитесь трошки.
Я зараз підлічу тебе.
безлад. Цього робити сьогодні в місті Біла Церква не можна. Я вас в цьому не підтримую.
Куди пішов?
Якщо ми вчора разом з вами були на Майдані, Славік, ми були з тобою на Майдані, то навіщо сьогодні з друзів робити ворогів?
Особисто були.
Я не підтримую ваші дії, те, що ви сьогодні зробили в міській раді, бо це насилля до людей.
Подождіть. А хто говорить, що ви ворог? Хто говорить, що ви ворог?
Ігорю, прокурор від свободи дасть оцінку їхнім діям. Все, тільки не.
Все? Я можу сказати?
Це нас пугает нашим прокурором.
<clears throat> Я, я маю право сказати, ні? Свою особисту точку зору. Я розумію, що, можливо, там, на ваш погляд, то також вам ворог.
Погнали наши городки.
Все, Я йому такого нічого не казав.
У всех нервы на пределе.
Іди сюди! Ви пішли, вийдемо і поговоримо.
Ходить спокійно і тому що нерви всім
Слава, ні! Та не можна робити такого, блядь, ну що ви не розумієте? Язик за руку, пішли на вулицю. На вулицю.
Хочеться врізати скотину.
Що?
А никак только женщину туда тронет.
Спокойно.
Спокойно.
Женщину обзывать я никому не позволю.
Женщину никто не позволит обзывать.
Ясно? Ясно? Кто есть свинья одна, которая обзывала женщину?
Ти що, блядь, чуєш та банда, чи що?
Сиди, розказуй.
Блядь, ти не зупинять будеш?
Ну, здрасте. Подожди, стоять.
Янукович в підвалі і брехать, це нормально, по-вашому? Задали питання, в Білій церкві на Майдані що робили? Де відповідь на камеру? Де?
Где с ноября, где Батькивщина была с ноября?
Ти не бачив мене біля Майдані?
Как мы стояли.
Ти бачив батьківщину?
Я бачив, тебе бачив, тебе бачив. А, за- а питання задавали не тобі, а ти не тобі задавали
З нами А от людина, от питання. Ви говорите про всю батьківщину. Я
Я бачив першого грудня,
батьківщину.
Говорили про
Не надо
говорили про ніхто не гребе.
Скажіть, будь ласка, зараз. Давайте прикмину сваритися.
А ви за нього ризикували, ходили.
У меня один вопрос. Почему БЮТ не раздал вилки, чтобы снимать лапшу с ушей?
У них вилок таких нет, щоб зняти. Ви іначе тут не сиділи і не давали прес-конференцію людям, громаді. Ви зараз говорите, що ви збираєте самооборону проти кого? Проти народу Білої церкви?
Цей період, коли йде повна люстрація влади, цей період, коли змінюються інститути влади, деякий час влада суспільства паралізоване. Те, що сьогодні проходить в місті, назвати демократією я не можу. Абсолютно не можу. Чому? Кожна людина має право висказувати. Але на сьогоднішній день уже є закон. Ми приймаємо це за аксіому. Змінилася влада, беззаконня пішло геть. Е, дії, які ми сьогодні бачимо, я законними назвати не можу. Я прагну тому, щоб кожна людина відповідала за свої поступки по закону. Не для того змінилася в країні ситуація, щоб було беззаконня.
Хотите, я вам скажу, для чого змінилася ситуація в країні?
Е,
Не, я вам скажу.
Можно?
Для того, чтобы я, представник простого народа, мог сесть вот здесь и посидеть с вами.
да, давайте. Да, пожалуйста.
Продолжите.
Давайте.
Заступники міського голови обираються Радою міста Біла Церква. І це з точки зору закону по поданню міського голови. Подобається кожна особистість, яка там є, не подобається. Мені також багато там людей не подобається. Але є законний спосіб цього зробити. На сесії міської ради поставити питання про недовіру цим заступників. В чому проблема? Да, будь ласка, Людмила Борисовна.
Шановна громада, я хочу пояснити, яким чином дійсно обираються заступники міського голови. Дійсно, ці заступники, які є, вони вже є другу каденцію нашого міського голови. Справа в тому, що на початку, ви знаєте прекрасно, хто в цю останню каденцію шостого скликання, хто прийшов у наш міську, нашу міську раду. А прийшли, я вам просто хочу нагадати, що більшість із них це була фракція партії регіонів, яку весь час підтримувала фракція партії «Батьківщина», фракції «Удар» і фракції, яка потім стала не, невідомо яка, тому що це була пана Яценюка, вона називалася «Фронт змін», а потім вони влилися так поступово і потихеньку влилися до партії регіонів. Таким чином створилася більшість, набагато знатніша більшість, ніж ті, які були в опозиції. І таким чином приймала Рада отих заступників, про яких ми сьогодні говоримо. На сьогодні, коли пішли представники громади, тобто вас усіх, жителів Білої Церкви, пішли до заступників міського голови для того, щоб запропонувати їм написати заяви і піти з цих посад, то виникла проблема, тому що вони аж ніяк не хотіли цього робити. Вони розуміють, що вони підпорядковані міському голові і отій частині міської ради, на яку вони працювали. Вони були впевнені в тому, що на них не може вплинути громада міста, і тому виник конфлікт. То я вам хочу сказати, що на сьогодні все-таки по закону у місцевому самоврядуванні основною, основною владою, так як і по всій Україні, є громада міста. Представники цієї громади запропонували їм звільнитися з роботи, так як вони свої функції не виконували порядно і чесно перед громадою міста. Дякую.
Запитання до трьох чоловік. Людмила Борисовна, будь ласка, залиштеся.
Да.
Майдан Брок. Чи є ці заяви, які сьогодні написані заступниками, легітимними? Я прошу відповісти всіх трьох, які сидять.
Хто буде відповідати перший? Будь ласка.
Я давайте перший відповім. Ну, по...
Чи мають вони юридичну силу, так?
Да, давайте. Заява написана під тиском, юридичної сили немає. Крапка.
Тепер до вас запитання.
Ні, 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 будь
Підождіть.
Да.
ласка, не, не відповіли.
Ви будете відповідати? Ні.
Я могу сказать, заявление было написано, что прошу рассмотреть мои, э, мое звернення на черговій или не по черговій сесії, правильно, так?
Представтесь, будь ласка.
Игорь Киселев, активист.
Вважаю, що легітимно, тому що ті представники громади, які запропонували і які, якби, яких було почуто, вони є активісти на сьогоднішній день і представники тієї частини людей, які не можуть всі разом зібратися і прийти до заступників чи до мера міста.
Можна я дам коментар?
Ще, ще запитання, будь ласка.
Одну секунду, я дам коментар.
Ну, ну, ви ж запросили журналістів на прес-конференцію, я хотів би задати питання. Якщо ці заяви мають розглядатися на Раді, як ви думаєте, чи прогнозуєте, якою буде реакція Ради?
Давайте я відповім.
Ну, всіх трьох точно. Прошу.
Да, будь ласка. Е, дивіться. На сьогоднішній день склалася ситуація, що е, потрібна зміна кадрова в Раді. Але ця зміна потрібна в законний спосіб. Ну, чесно кажучи, при всій повазі до людей, які виражають думку окремої частини громади, є громада міста, це двісті тисяч населення. Не забувайте, будь ласка, це не п'ятнадцять, не двадцять чоловік, це двісті тисяч населення. Є окремі заступники, на мій погляд, міського голови, які могли б залишитися і працювати по своїм професійним якостям. Мені особисто партійність людей, яких заставили вступити в партію регіонів, а наскільки я знаю, деяких навіть не заставили, от, без різниці. Мені важливі професійні якості. Це мені як людині. От. І тому я думаю, що коли стало питання по переформатуванню заступників, часть заступників могли бути звільнені, часть заступників залишилась би на місці. Це перше. Також я вважаю, що на даний момент секретар ради має звільнити свою посаду, тому що він був представником партії регіонів.
В Верховной Раде сидят или умные, или хитрые люди. Э, Верховная Рада сейчас голосует так, как хочет народ. Я думаю, что если в нашей міськраді люди умные, а не дураки, они проголосуют так, как хочет народ. Если не проголосуют совершенно по-другому, Это будет говорить о их умственных и профессиональных якостях.
Буде казати громада тоді.
Я хочу відповісти на запитання журналіста і хочу сказати, що я сумніваюся в тому, що міська рада на черговій сесії зможе затвердити ті питання, які будуть поставлені, а саме зняття обов'язків заступників мера і звільнення їх із цих посад. Чому? Тому що все-таки як не є, а рада наша залишається у тому ж складі, яка вона була, і абсолютно не залежить, що всі е, члени партії регіонів із фракції партії регіонів всі е, подали заяви в те, що, про те, що вони виходять із цієї партії. Це абсолютно не грає ніякої ролі, тому що по своїй ментальності вони залишились ті ж самі, і точно так же вони будуть підтримувати мера. А ми знаємо точно, що мер зацікавлений в тому, щоб ці заступники залишалися на своїх місцях. Дійсно, я можу підтвердити те, що, можливо, вони непогані фахівці своєї справи. Але справа в тому, що вони роблять, я ще раз повторюсь, вони працюють в даному випадку не на громаду міста, а на певних, на певні клани, на певних бізнес, на певні бізнес-групи, які зацікавлені в їх роботі. І таким чином абсолютно розбазарюється комунальне майно, таким чином у нас весь час пустий наш бюджет, тому що не дають можливості працювати. Це все за рахунок того, що вони працюють не на громаду, а працюють на окремі лиця.
Я вважаю, що на даному етапі, на даному етапі деяких заступників можна було б міняти.
Останнє запитання.
Кого-то я залишив би, скажу чесно, по професійним якостям.
Персоналії можете назвати?
Е, я не хотів би, щоб спекулювали цими фаміліями. Це однозначно, тому що це моя особиста думка як депутата. Тому що навіть е, мої колеги по депутатській групі не зовсім згодні з деякими фаміліями. Я скажу так, як воно є. Я залишив би е, і Джегу, не Джегура, а Антонюка, і залишив би Гнатюка. Скажу чого? І ти, і ти професіонали. Просто професіонали. Е, можливо, комусь не подобається, як е, вони себе ведуть, е, коли професійно відповідають на відповіді. Можливо. Але я ще раз повторюю, це моя особиста думка. Те, що касається заміни міського голови. Змінити е, міського голову можна тільки одним шляхом. Перше, коли він напише заяву сам. Раз. Друге, Е, перевиборами. Все. Більше всього.
Я частково можу з вами погодитися відносно заступників. І ви, напевно, не в курсі справи, що Антонюк залишився, і до нього претензій абсолютно ніяких немає, тому що ми його дійсно знаємо як порядну людину. Це е, друге. І третє, відносно міського голови, і, і також відносно е, новообраних е, з його заступників. Я думаю, у нашому місті є достатньо грамотних, професійних молодих людей, які зараз е, могли би замінити ці посади, могли би працювати і були б набагато чесніші, тому, тому що вони розуміли би, що є контроль громади над ними, і вони б уже не робили таких злочинств і таких, такого безладу, як робить е, теперішня влада міста Білої Церкви.
Треба. Але от я дивлюся на нього і хочу сказати по Станіславському, не вірю! Чоловіче добрий, про що ви розказуєте? Чому ви вводите в оману товариство? Чому ви в, в оману людей вводите? Ви кажете, що сьогодні когось зняли, а нікого ж на самому ділі не зняли. Вони просто написали заяву до сесії. Якби ви були порядною людиною, то ви б їм запропонували це зробити раніше, а потім хай сесія б розглядала. Розумієте, про що? Я кажу, є наука психологія, яка учить, як правильно говорити, як правильно там, куди погляд, куди руки як свої складати. Так ви дуже хорошо вмієте говорити, але я дивлюся в ваші очі. Оця жіночка виступає, да? От вона емоційна все, але до неї довіра. А вам я хочу сказати, не вірю.
Чи буде на сесії підтримана ідея про відставку як мера, так і його заступників? То я хочу сказати, що точно знаю, що цього не буде, хоча б по тому факту, що було запропоновано провести позачергову сесію саме з цих питань. І повірте мені, вся фракція партії регіонів і сателіти, якими я теж їх вважаю, це партія «Батьківщина» і, вірніше, тільки депутати, окремі, можливо, депутати партії «Батьківщина», більшість, вони не погодилися на позачергову сесію. Оце і є відповідь на те, як буде проголосовані ці питання.
Ну, можливо, хто не знає, да, то я вже днів п'ять е, настаю на позачерговій сесії. Але ви знаєте, що позачергову сесію зібрати можна тільки в двох випадках. Або міський голова напише наказ про позачергову сесію, або двадцять депутатів підпишеться. Я готовий підписатися перший.
Я готова підписати. Пишіть список.
Людмила Борисовна, нема питань.
Давайте.
Список буде.
Мер балотувався тоді, як від партії «Батьківщина», якщо я собі не зраджую.
Християнсько-демократичний союз, якщо не помиляюсь.
Християнсько-демократичний союз. А потім перейшов до партії регіонів. Чи не зраджив він інтересам громаді, це раз, по-друге? Це перше. І по-друге, коли відбувалися трагічні події на Майдані, скажіть, будь ласка, чи не запізно він виявив свою позицію? От скажіть, і скажіть це чесно, щоб телеглядач, який нас зараз чує, щоб він це побачив.
Якщо е, мер Зробив такий поступок, він чимсь керувався. Я вважаю, що е, на питання, чим керувався міський голова, коли переходив, можна запитати у нього. А е, на те, що пізно чи не пізно, м, ну, моя особиста точка зору проста. Як тільки пролилась кров, це потрібно було зробити.